Доброго дня, шановні! Ви на каналі Бухгалтерський облік для початківців, і це 17 заняття. Ми продовжуємо вивчати статті Бухгалтерського податкового кодексу, що стосуються податку на додану вартість. Стаття 188. Порядок визначення бази оподаткування в разі постачання товарів послуг. Стаття 188.1. База оподаткування операцій з постачання товарів послуг визначається, виходячи з їх договірної вартості з урахуванням загальнодержавних податків та зборів, крім акцизного податку, який нараховується відповідно до статті 213. Збору на обов'язкове державне пенсійне страхування, що справляється з вартості послуг стільникового рухомого зв'язку, податку на додану вартість та акцизного податку на спирт етиловий, що використовується виробниками, суб'єктами господарювання для виробництва лікарських засобів, у тому числі компонентів крові і вироблення з них препаратів, крім лікарських засобів у вигляді бальзамів та еліксирів. При цьому база оподаткування операцій з постачання товарів не може бути нижче ціни придбання таких товарів, послуг. База оподаткування операцій з постачання самостійно виготовлених товарів послуг не може бути нижче звичайних цін, а база оподаткування операцій з постачання необоротних активів не може бути нижче балансової залишкової вартості за даними бухгалтерського обліку, що склалися станом на початок звітного податкового періоду, протягом якого здійснюються такі операції, а у разі відсутності обліку необоротних активів, виходячи із звичайної ціни за винятком товарів, послуг, ціни, на які підлягають державному регулюванню, газу, який постачається для потреб населення, електричної енергії, ціна на яку склалася на ринку електричної енергії. А цей абзац про постачання товарів, послуг, база оподаткування не може бути нижче ціни придбання, породила таку назву, як мінбаза. І саме з цього приводу виникає дуже багато питань, тому як в нормативних документах нема такого терміну, як ціна придбання, такого терміна немає. А про таке поняття, як звичайна ціна, Можна написати наукову роботу. З цих питань є деякі роз'яснення податкової, де вони радять розглядати ціну придбання як вартість товару, зазначену в договорі, та визначати мінбазу, виходячи з вартості, за якою товару придбано у власність. Також мінбаза може бути залежна від постачальника. Наприклад, придбали товар у платника ПДВ чи не платника ПДВ. Але в будь-якому разі ми розглянемо потім на прикладах ці випадки, але в будь-якому разі це питання потребує вашої уваги і ретельного вивчення. До складу договірної контрактної вартості включаються будь-які суми коштів, вартість матеріальних, нематеріальних активів, що передаються платнику податків безпосередньо покупцем або через будь-яку третю особу в зв'язку з компенсацією вартості товарів, послуг. До складу договірної контрактної вартості не включаються суми неустойку, штрафи або пені, 3% річних від простроченої суми та інфляційні витрати, відшкодування шкоди, в тому числі відшкодування упущеної вигоди за рішенням міжнародних комерційних та інвестиційних арбітражів або іноземних судів, що отримані платником податку внаслідок невиконання або неналежного виконання договірних зобов'язань. До бази оподаткування включаються вартість товарів, послуг, які постачаються за виключенням суми компенсації на покриття різниці між фактичними витратами та регульованими цінами, тарифами у вигляді виробничої дотації з бюджету та або суми відшкодування орендодавцю бюджетній установі витрат на утримання даного в оренду нерухомого майна, на комунальні послуги та на енергоносії, та вартість матеріальних і нематеріальних активів, що передаються платнику податків безпосередньо отримувачем товарів, послуг, поставлених таким платником податку. У випадку, передбачених статтею 189, яку ми зараз будемо розглядати цього кодексу, база оподаткування визначається з урахуванням положень статті 189. Стаття 189. Особливості визначення бази оподаткування у разі постачання товарів, послуг в окремих випадках. Стаття 191.1. У разі здійснення операції відповідно до пункту 198.5, буде далі, Цей пункт статті 198 цього кодексу, база оподаткування за необоротними активами визначається виходячи з балансової залишкової вартості, що склалася станом на початок звітного податкового періоду, протягом якого здійснюються такі операції. У разі відсутності обліку необоротних активів, виходячи із звичайної ціни, за товарами послугу, виходячи з вартості їх придбання. Стаття 189.2. Зрозуміло, щоб зрозуміти, про що тут річ, треба знати, що ж написано в статті 198.5. Але ми розглянемо її трохи далі. Так, стаття 189.2. Вартість тари, що згідно з умовами договору контракту визначена як зворотня заставна, до бази оподаткування не включається. У разі, якщо у срок збільшений з 12 календарних місяців з моменту надходження зворотної тари вона не повертається, відправнику вартість такої тари включається до бази оподаткування отримувача. У деяких підприємств це не маленькі суми, тож ця стаття Податкового кодексу для них важлива. Стаття 189.3. У разі, якщо платник податку проводить підприємницьку діяльність з постачання вживаних товарів, комісійну торгівлю, то що прийняті за договором комісії в осіб, не зареєстрованих як платники податку, базою оподаткування є комісійна винагорода такого платника податку. У випадку, коли платник податку здійснює діяльність постачання вживаних товарів, придбаних у осіб, не зареєстрованих як платники податку за договорами, що передбачають перехід права власності на такі товари, базою оподаткування є позитивна різниця між ціною продажу та ціною придбання таких товарів, визначених в порядку, встановленому цим розділом. Датою збільшення податкових зобов'язань платника податку, бачите, тут навіть дата виникнення, 186 стаття, яку ми розглядали, але тут є норми, коли у нас з'являється зобов'язання. Датою збільшення податкових зобов'язань платника податку є дата, визначена за правилами, встановленими пунктом 187.1 статті 187. При цьому ціна продажу вживаного транспортного засобу визначається. Для осіб, не зареєстрованих як платник податку, виходячи з ціни, зазначеної у договорі куплі-продажу, але не нижче ринкової вартості такого засобу, розрахованої суб'єктом оціночної діяльності, уповноваженим здійснювати оцінку відповідно до закону.
Для платників податку, виходячи з договірної контрактної вартості, але нижче звичайних цін. Для цілей цього розділу вживаними товарами вважаються товари, що були в користуванні не менше року та придатні для подальшого користування у незмінному стані чи після ремонту, а також транспортні засоби, які не підлягають під визначення нового транспортного засобу. І ось визначення транспортного засобу новий. Новим транспортним засобом вважається наземний транспортний засіб, той, що вперше реєструється в Україні відповідно до законодавства, не був зареєстрований в інших державах і при цьому має загальний наземний пробіг до 6 тисяч кілометрів. Б. Судно, що вперше реєструється в Україні відповідно до законодавства, не було зареєстроване в інших державах і при цьому пройшло не більше 100 годин після першого введення його в експлуатацію. В. Літальний апарат, що вперше реєструється в Україні відповідно до законодавства, не був зареєстрований в інших державах та при цьому його налітний час до такої реєстрації не перевищує 40 годин після першого введення в експлуатацію. Нелітним вважається час, який розраховується від блок часу зльоту літального апарату до блок часу його приземлення. Стаття 189.4. Базове оподаткування для товарів послуг, що передаються, утримуються у межах договорів комісії, консигнації, поруки довірчого управління, вартість постачання таких товарів послуг визначена в порядку, встановленому статтею 188 цього кодексу. Дата збільшення податкових зобов'язань та податкового кредиту платників податку, що здійснюють постачання отримання товарів послуг у межах договорів комісії, консигнації, поруки доручення, довірчого управління, інших цивільно-правових договорів та без права власності на такі товари послуги визначається за правилами, встановленим статтею 187, 198 цього кодексу. Зазначений порядок дати виникнення податкових зобов'язань та податкового кредиту застосовуються також на операцію з примусового продажу арештованого майна органами юстиції. Стаття 189.5. У разі постачання товарів, які були повернуті лізингоодержувачем лізингодавцю за договором фінансового лізингу у зв'язку з його невиконанням чи неналежним виконанням, в тому числі повернуті на підставі виконавчого напису нотаріусу, та при цьому лізингодавцем за операцію з повернення таких товарів до складу податкового кредиту не включалися суми податку. Базою оподаткування є позитивна різниця між ціною постачання та ціною придбання таких товарів.
Ціна придбання визначається як вартість товарів, за якою товари були повернуті лізингодавцю, а саме як первісна вартість товарів об'єкта фінансового лізингу за вирахуванням сплачених лізингових платежів у частині компенсації вартості об'єкта фінансового лізингу. У разі придбання товарів платника податку ціна придбання визначається з урахуванням податку на додану вартість. Якщо за товари, база оподаткування при постачанні яких визначається як позитивна різниця між ціною постачання та ціною придбання, в майбутніх податкових періодів сума податку за операцію з повернення таких товарів були включені до податкового кредиту лізингодавця, застосовується положення пункту 189.5 статті 198, вибачайте, .5 статті 198. Стаття 189.6 норми пунктів 189.3 до пункту 189.5 цієї статті не поширюються на операції з експортування товарів за межі митної території України або ввезення на митну територію України товарів у межах зазначених договорів. Стаття 189.7. У разі, якщо платник податку здійснює операції з постачання товарів послуг, які є об'єктом оподаткування згідно із статтею 185 цього кодексу, під забезпечення боргових зобов'язань покупця, наданих такому платнику податку у формі простого або переказного векселя, або інших боргових інструментів, далі вексель, випущених таким покупцем або третьою особою базою оподаткування, є договірна вартість, визначена в порядку, встановленому пунктом 188.1 статті 188 цього кодексу, без урахування дисконтів або інших знижок з номіналу такого векселя і за процентними векселями така договірна вартість збільшується на суму процентів, нарахованих або таких, що повинні бути нараховані на суму номіналу такого векселя. Ну, є великі сумніви, що ви будете працювати з векселями, але зараз ми вивчаємо всі статті, які є в Податковому кодексі. Стаття 189.8 на номінал векселя, у тому числі без урахування дисконтів або з урахуванням процентів, податкові зобов'язання не нараховуються. Стаття 189.9. У разі, якщо основні виробничі або невиробничі засоби ліквідуються за самостійним рішенням платника податків, така ліквідація для цілі оподаткування розглядається як постачання таких основних виробничих або невиробничих засобів за звичайними цінами, але не нижче балансової вартості на момент ліквідації.
Дуже важлива стаття. Норми цього пункту не поширюються на випадки, коли основні виробничі та невиробничі засоби ліквідуються в зв'язку з їх знищенням або зруйнуванням внаслідок дії обставин непереборної сили, а в інших випадках, коли така ліквідація здійснюється без згоди платника податку, в тому числі у разі викрадення основних виробничих або невиробничих засобів, що підтверджуються відповідно до законодавства, або коли платник податку подає контролюючому органу відповідний документ про знищення, розібрання або перетворення основних виробничих або невиробничих засобів у інший спосіб, внаслідок чого вони не можуть використовуватися за первісним призначенням. Стаття 189.10. У разі, якщо внаслідок ліквідації необоротних активів отримуються комплектувальні вироби, складові частини, компоненти або інші відходи, які оприбутковуються на матеріальних рахунках з метою їх використання в господарській діяльності платника, на такі операції не нараховуються податкові зобов'язання. Ну, дякуємо, хоч так, не нараховується, хоч в цьому випадку. Далі 189.12. У випадку, коли платник податку здійснює операції з постачання особам, які не зареєстровані як платники податку, сільськогосподарської продукції та продуктів її переробки, раніше придбаних, заготовлених таким платником податку у фізичних осіб, які не є платниками цього податку, об'єктом оподаткування є торгова націнка, надбавка, встановлена таким платником податку. Стаття 189.13. У разі постачання відповідно до закону України про автомобільний транспорт, квитки на проїзд в автобусах та на перевезення багажу базою оподаткування є винагорода, що включає автостанційний збір. До бази оподаткування не включається вартість перевезення, що перераховується перевізнику, та сума витрат на страхування пасажирів, які перераховуються страховій компанії. Стаття 189.14. У разі постачання на митній території України товарів, які є продуктом переробки товарів, поміщених у митний режим переробки на митній території, у тому числі отриманих як оплата за постачання послуг з переробки, база оподаткування визначається згідно із статтею 188 цього кодексу. Стаття 189.15. У разі постачання, продажу, відчуження іншим особам банками та іншими фінансовими установами майна, набутого ними у власність внаслідок звернення стягнення на таке майно, базою оподаткування є позитивна різниця між ціною постачання та ціною придбання такого майна. Ціна придбання визначається як вартість майна, за якою таке майно набуте у власність. У разі придбання майна у платника податку ціна придбання визначається з урахуванням податку на додану вартість. Якщо за таким майном суми податку були включені до складу податкового кредиту банком іншою фінансовою установою, застосовується положення пункту 198.5 статті 198 цього кодексу. Стаття 189.16. Базове оподаткування операцій з постачання послуг з перевезення, переміщення, транспортування природного газу транскордонними газопроводами, транспортування природного газу території України в митному режимі транзиту, що виконуються, надаються публічними акціонерними товариствами. Національна акціонерна компанія «Нафтогаз України» визначається, виходячи з договірної контрактної вартості з урахування загальнодержавних податків та зборів. Стаття 189.17. Базове оподаткування для операцій з вивезення товарів за межі митної території України є договірна контрактна вартість таких товарів, зазначена в митній декларації, оформленій відповідно до вимог Митного кодексу України. Стаття 189.18. У разі постачання тютюнових виробів, тютюну та промислових замінників тютюну, рідин, що використовуються в електронних сигаретах, для яких встановлені максимальні роздрібні ціни, при їх постачанні на митній території України базою оподаткування є максимальна роздрібна ціна таких товарів без зарахування податку на додану вартість. Добре. На цьому ми припинимо розглядати податковий кодекс. Будемо розглядати на наступних заняттях, а я вам бажаю щастя і всього самого гарного.